Вітаю всіх на заключному відео із серії «Опис гістологічних препаратів». У цьому відео ви можете ознайомитись із описом гістологічних препаратів з дихальної системи, сечової системи, чоловічої та жіночої статевих систем. І перед тим, як ми перейдемо до опису, класично короткий дисклеймер. Даний відеоматеріал створений виключно у навчальних цілях для студентів, навчальна програма яких передбачає вивчення матеріалу із гістології людини. Усі фото, які ви побачите на презентації, були виконані на звичайний телефон під навчальним світловим мікроскопом для студентів без професійного редагування та ретуші для реалістичності наочного матеріалу. Для самостійної діагностики таких гістологічних скелець під мікроскопом ви, власне, повинні володіти навичками роботи зі світловим мікроскопом. І нарешті в цьому відео буде тільки короткий опис гістологічних препаратів та їх фото. Для того, щоб краще розумітися в структурі наведених органів, вам потрібно володіти навичками світлової мікроскопії і ознайомитись з відповідним теоретичним матеріалом. Отже, поїхали. Першою у нас буде дихальна система. Перший препарат – це трахея, забарвлення гематоксиліном і еозином. Препарат являє собою поперечний зріз трахеї, і вже на малому збільшенні ми можемо побачити, що до її стінки входять чотири оболонки. Це слизова оболонка, підслизова основа, волокнисто-хрящова оболонка і адвентиційна. Якщо ми перейдемо на більше збільшення, ми побачимо, що власне слизова оболонка вистелена псевдобагатошаровим або багаторядним війчастим епітелієм. Ми його ще називаємо респіраторним епітелієм. Під епітелієм розташований власний шар слизової оболонки, який представлений пухкою волокнистою неоформленою сполучною тканиною. Тут дуже багато еластичних волокон. І без чіткої межі власний шар слизової оболонки переходить у підслизову основу. Вона утворена пухкою неоформленою сполучною тканиною, і тут залягають кінцеві відділи змішаних білково-слизових залоз. От ми бачимо ці кінцеві відділи, і ми бачимо навіть їхню вивідну протоку. Підслизова оболонка у трахеї без чіткої межі переходить у щільну сполучну тканину. Це охрястя, за якою знаходиться зона гіалінового хряща. Ми його бачимо тут і краще можемо роздивитися ось на цьому препараті. Гіалінові хрящі утворюють напівкільця, тобто вони не замкнені по задній стінці трахеї. Вільні кінці цих кілець з'єднані пучками гладких м'язових клітин, розташованих в основному циркулярно. І ця ділянка показана вас у рамці. <clears throat> В проміжках між хрящовими кільцями розташована щільна неоформлена сполучна тканина і охрястя зовнішньої поверхні хряща, тобто ось тут, переходить у пухку сполучну тканину адвентиційної оболонки, яка з'єднує трахею зі стравоходом. Наступний препарат – це препарат легень людини, і його так само забарвлено гематоксилін еозин. На малому збільшенні мікроскопа ми можемо знайти середній бронх, і його ми можемо побачити на більшому збільшенні.
Строма хрящова утворена окремими острівцями чи пластинками гіалінового хряща. Внутрішню поверхню середніх бронхів утворює слизова оболонка, яка складається з одношарового війчастого епітелію з тонкою власною пластинкою. Слизово-білкові залози в підслизовій основі розміщуються групами, переважно в ділянках, де немає хряща. І якщо ми подивимося це на збільшеному збільшенні, ось одна пластинка гіалінового хряща і ось інша пластинка гіалінового хряща, і є ще один острівець, і дуже великі судини, і їх доволі багато. Більшість дрібних бронхів на поперечному розрізі препарату легень мають зірчастий просвіт. Кінцеві або термінальні бронхіоли вкриті одношаровим кубічним епітелієм, за яким йде власна пластинка слизової оболонки і окремі пучки гладеньких міоцитів. Респіраторний відділ легень, який ми бачимо на всьому протязі препарату, представлений респіраторними бронхіолами та альвеолами. В респіраторних бронхіолах кубічні клітини епітелію втрачають війки, а м'язова пластинка стає тоншою і розпадається на окремі циркулярно розміщені пучки гладеньких міоцитів. Респіраторні бронхіоли продовжуються в альвеолярні ходи і альвеолярні мішечки, стінка яких представлена альвеолами, тобто все поле зору у нас будуть альвеоли. Подекуди ми бачимо респіраторні бронхіоли і альвеолярні ходи, альвеолярні ходи тут і альвеолярні ходи тут. І, власне, стінка альвеол вкрита одношаровим плоским епітелієм, які представлені альвеолоцитами першого та другого типу. Далі препарати зі сечовидільної системи. Перший препарат – це нирка. Цей препарат так само забарвлений гематоксиліном і еозином. І за малого збільшення мікроскопа ми вже бачимо, що, по-перше, нирка вкрита сполучно-тканинною капсулою і має дві відмінні ділянки. Це кіркова речовина і мозкова речовина. В кірковій речовині добре контуруються ниркові тільця округлої форми, вони інтенсивно забарвлені. В проміжках між нирковими тільцями розміщені зрізані в різних напрямках звивисті канальці. Мозкова речовина, у свою чергу, складається з паралельно розміщених прямих канальців, це краще видно на ось цьому препараті, і збірних трубочок, які заглиблені в кіркову речовину. Тут вони утворюють мозкові промені. На границі кіркової речовини можна побачити дугову артерію. На великому збільшенні ми можемо детальніше розглянути будову нефрона. В нирковому тільці, який зараз є на препараті, видно клубочок капілярів, зовнішню стінку капсули і розміщений між ними у вигляді щілини просвіт капсули. Ниркове тільце оточено проксимальним канальцем нефрона, який характеризується вузьким просвітом і наявністю облямівки на апікальних полюсах в епітеліоцитах кубоїдних і базальною посмугованістю на базальних полюсах. Дистальні канальці мають широкий просвіт, утворені кубічними клітинами без облямівки з прозорою цитоплазмою.
Наступний препарат сечовидільної системи – це сечовий міхур. На цьому малому збільшенні ми бачимо, що сечовий міхур має декілька оболонок. Це слизова оболонка, підслизова основа, м'язова оболонка та адвентиційна оболонка. Нагадую, що якщо ви дивитеся на ось цій ділянці, ви не зрозумієте, що це, власне, сечовий міхур. Вам обов'язково потрібно знайти слизову оболонку. І якщо на великому збільшенні ми детальніше подивимося на слизову оболонку, ми побачимо, що вона вистелена перехідним епітелієм, або ми його ще називаємо уротелій. Уротелій має три функціональні шари – це базальний шар, остистий шар та шар куполоподібних клітин. Саме шар куполоподібних клітин має здатність до розтягування під час перенаповнення сечового міхура. В підслизовій основі у нас немає залозистих компонентів, і м'язовий шар утворений декількома шарами гладких м'язових волокон. Далі переходимо до чоловічої статевої системи. І перший препарат – це препарат сім'яника, забарвлений так само гематоксиліном та еозином. І на малому збільшенні мікроскопа ми бачимо, що сім'яник має сполучну тканинну оболонку, вона покриває яєчко і ділить його за допомогою перегородок на часточки. Часточки складаються з сім'яних канальців, які вкривають все поле зору, і саме в сім'яних канальцях відбуваються процеси спермато- і сперміогенезу. Також між канальцями є інтерстиція яєчка, який відповідає за гормонну продукцію. На великому збільшенні мікроскопа ми можемо детальніше розглянути структуру кожного сім'яного канальця, який зовні буде покритий сполучно-тканинною оболонкою, а поверхи клітин в кожному сім'яному канальці ми розбираємо від базального полюсу, це базальна мембрана, і рухаємося вверх до просвіту канальця. Таким чином, на базальній мембрані, по-перше, ми можемо побачити великі клітини, це клітини Сертолі або сустеїноцити. Вони мають неправильні і великі нечіткі контури. На базальній мембрані канальців на рівні ядер сустеїноцитів клітин Сертолі розміщуються ядра сперматогоній. Другий ряд в сім'яному канальці займають ядра сперматоцитів першого порядку. Далі йдуть сперматоцити другого порядку і так далі по мірі дозрівання сперматозоїдів. Таким чином, всі клітини, які беруть участь в сперматогенезі, розташовані дуже впорядковано, починаючи від незрілих на рівні базальної мембрани, і по мірі дозрівання вони просуваються до просвіту сім'яного канальця. В інтерстиціальній тканині сім'яника залягають гландулоцити або клітини Лейдіга, вони є гормон-продукуючими клітинами. Наступний препарат з чоловічої статевої системи – це придаток сім'яника, забарвлений гематоксиліном та еозином. На малому збільшенні ми бачимо поперечні і косі зрізи канальців двох видів. Одні з них – це канальці придатка, які мають широкий рівний просвіт, він обмежений двохрядним циліндричним епітелієм з стереоциліями на апікальних поверхнях. Між базальними частинами цього епітелію лежать вставні клітини. Зовні епітелію знаходиться м'язово-волокниста оболонка. Просвіт інших канальців нерівний і обумовлений чергуванням клітин двох типів. Одні епітеліоцити слизової оболонки мають циліндричну форму війки, а інші кубічні, без війок. За базальною мембраною епітелію знаходиться м'язово-еластичний шар. І препарат на більшому збільшенні.
Наступний препарат по чоловічій статевій системі – це препарат передміхурової залози, забарвлений так само гематоксиліном та еозином. По-перше, на зрізі передміхурової залози можна знайти сечовивідний канал, який вистелений перехідним епітелієм. Він має форму півмісяця, як на цьому зрізі. В товщі органу розміщені судини і великі інтраорганні нервові вузли. На малому збільшенні мікроскопа ми бачимо, що передміхурова залоза складається зі сполучної непосмугованої м'язової тканини, в якій розміщується велика кількість залоз, які представлені на цьому зрізі. Ці залози утворені кінцевими залозистими відділами і вивідними протоками. За будовою передміхурова залоза відноситься до розгалужених альвеолярно-трубчастих залоз, і просвіт кінцевих відділів залоз передміхурової залози має неправильну зірчасту форму і вистелений одношаровим кубічним епітелієм, що складається із клітин двох видів – секреторних і вставних. Вивідні протоки передміхурової залози мають просвіт округлої форми, вистелений призматичним багаторядним епітелієм. Наступно переходимо до препаратів по жіночій статевій системі. І перший препарат – це яєчник кішки, забарвлений також гематоксиліном та еозином. На малому збільшенні, який представлений зараз на екрані, ми бачимо, що у яєчнику є дві різні зони – це кіркова ділянка та мозкова речовина. Поверхня яєчника вкрита сполучно-тканинною капсулою, яка носить назву білкової оболонки. У кірковій речовині яєчника безпосередньо під капсулою розташовані примордіальні фолікули, їх краще видно на великому збільшенні. Примордіальні фолікули складаються з овоцитів першого порядку, які оточені одним шаром плоских фолікулярних клітин, і вони залягають в дуже великій кількості, власне, під білковою оболонкою. Наступна стадія розвитку фолікула характеризується надбанням фолікулярними клітинами призматичної форми та вступом яйцеклітини у період росту, і це будуть первинні фолікули, наприклад, ось цей. Далі первинний фолікул стає вторинним фолікулом, адже там накопичується фолікулярна рідина, і фолікулярний епітелій стає багатошаровим. Наприклад, ось цей буде вторинним фолікулом. Далі в фолікулах, що ростуть, видно блискучу оболонку, це зона пелюсіда. Клітини фолікулярного епітелію, як я вже сказала, чисельно розмножуються і стають багатошаровими, і відповідно до збільшення фолікула строма навколо ущільнюється і утворює сполучну тканину оболонка, яка складається з двох шарів – внутрішнього тека інтерна, утвореного капілярами текоцитами, та зовнішнього тека екстерна і щільної сполучної тканини. Звичайно, нам важливо знайти третинний фолікул або за автором графівий фолікул. Він має внутрішню теку, зовнішню теку, тека інтерна, тека екстерна. Він має багаторядний фолікулярний епітелій, він має антрум з фолікулярною рідиною, він має яйценосний горбок, це частина фолікулярних клітин, які утворюють цей горбок та з'єднуються з ооцитом першого порядку або яйцеклітиною.
Яйцеклітина на стадії ооцита першого порядку вже має прозору оболонку та має променистий вінець. Наступний препарат по жіночій статевій системі – це жовте тіло, забарвлене гематоксиліном та еозином. Жовте тіло – це тимчасовий ендокринний орган, який утворений на місці фолікула після його овуляції. І цей препарат краще розглядати на великому збільшенні. Отже, ми бачимо, що основу жовтого тіла складають світлі лютеїнові клітини, ми їх називаємо лютеоцити. Вони являють собою гіпертрофовані клітини в минулому зернистого шару фолікула, які містять жовтий пігмент. Це лютеїн, який належить до групи ліпохромів. Лютеоцити оплетені великою кількістю капілярів, які утворюють в жовтому тілі густу мережу. І лютеоцити розділені дуже тонкими прошарками сполучної тканини, які супроводжують капіляри. На цьому препараті ми бачимо лютеоцити, доволі крупні клітини з дрібним ядром та світлою оксифільною цитоплазмою, та сполучну тканину з капілярною сіткою. Матка кішки в період спокою забарвлення гематоксиліном еозином. На малому збільшенні мікроскопа ми бачимо, що стінка матки складається з трьох шарів. Це слизова оболонка ендометрій, сильно розвинена м'язова оболонка міометрій і зовнішній шар – це периметрій. І структуру кожного з шарів краще видно на великому збільшенні. Отже, починаємо з ендометрію. Ендометрій вистелений одношаровим призматичним епітелієм, утвореним двома типами клітин – це війчасті клітини і залозисті. Під епітелієм розташована власна пластинка слизової оболонки, яка утворена пухкою сполучною тканиною, що має колагенові ретикулярні волокна і характеризується великою кількістю клітинних елементів. Від епітелію через всю товщу ендометрію відходять багаточисленні маткові залози. Ці залози є простими трубчастими і вистелені одношаровим призматичним епітелієм. Підслизова оболонка у ендометрії відсутня. Слизова оболонка таким чином межує безпосередньо з міометрією, і міометрій складається з пучків непосмугованих міоцитів, які проходять у різних напрямках, і сполучно-тканинних прошарків, які містять великі кровоносні судини і нерви. Цей прошарок краще видно на цьому зрізі. Ось тут у нас вже буде міометрій, і тут багато сполучної тканини з великою кількістю судин. В міометрії відрізняють три нечітко розмежованих шари – це внутрішній повздовжній, середній циркулярний і зовнішній повздовжній. І серозна оболонка має звичайну будову і покриває більшу частину матки з її поверхні. Останній препарат в цьому відео – це лактуюча молочна залоза забарвлення гематоксилін-еозин. Препарат являє собою ділянку залозистої тканини лактуючої молочної залози. І на малому збільшенні ми бачимо часточкову будову молочної залози, причому часточки розділені прошарками пухкої волокнистої сполучної тканини і жирової тканини, по яких проходять кровоносні судини міжчасточкові вивідні протоки, які, власне, утворюють перед своїм устям своєрідні розширення – це молочні синуси. Міжчасточкові вивідні протоки розпадаються на вивідні протоки, що проходять всередині часточок, це молочні ходи, які закінчуються багатоклітинними альвеолами, це кінцеві відділи залози. Дякую всім за увагу, сподіваюся, це відео було корисним і до зустрічі в наступних.